Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу. Так сказав про мову Олесь Терентійович Гончар. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч в Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. А ось так у віршованій формі свою думку щодо мови висловив Максим Тадеєвич Рильський. Добрий день, шановні телеглядачі! Конотопська студія телебачення продовжує цикл програм, який присвячений українським поетам. І сьогодні мова піде про Ліну Василівну Костенко. Ліна Костенко народилась дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у невеличкому містечку Ржищів під Києвом. Після закінчення середньої школи навчалась у Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Була однією із перших найпримітніших у плеяді молодих українських поетів, що виступали на межі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це так званий період шістдесятництва, про який ви вже неодноразово говорили. І цей період, хочу вам ще раз нагадати, створив нові стилі в українській літературі, змусив творчих людей творити щось нове, Атипове, авангардне і е, безжальне та максимально критичне щодо влади і тодішнього режиму. У радянські часи Ліна Василівна брала активну участь у дисидентському русі, за що надовго була викреслена із літературного процесу. Авторка таких поетичних збірок, як «Над берегами вічної ріки», «Неповторність», «Сад нетанучих скульптур», поеми «Берестечко», звичайно ж, славно відома поема у віршах «Маруся Чурай». І у дві тисячі десятому році опублікувала перший прозовий роман, який називався «Записки українського самашедшого», що став одним із лідерів продажу серед українських книжок у дві тисячі одинадцятому році. Збірки її віршів «Проміння землі» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, «Вітрила» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року викликали неабиякий інтерес читачів і, звичайно ж, критики. А збірка «Мандрівка серця» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року не лише закріпила успіх, а й засвідчила появу молодого таланту на літературній арені. У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Почесна професорка Національного університету Києво-Могилянська академія, почесна докторка Львівського національного університету, почесна докторка Чернівецького національного університету, лауреат Державної премії імені Шевченка за роман «Маруся Чурай» та збірку «Неповторність», лауреат премії Антоновичів за збірку «Сад нетанучих скульптур», лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги, нагороджена почесною відзнакою президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня у двохтисячному році. Була представлена до звання Героя України, але відмовилася від цього звання ось такими словами: «Політичної біжутерії не ношу». Має відзнаку «Золотий письменник України». У листопаді дві тисячі тринадцятого року Українською греко-католицькою церквою була нагороджена третьою щорічною відзнакою священномученика Омеляна Ковча. У дві тисячі п'ятнадцятому році малу планету сонячної системи під номером двісті дев'яносто сто двадцять сім названо Ліна Костенко. А в місті Тростянець і Буча її іменем названі вулиці.
Твори Ліни Костенко перекладено англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькими мовами. Наразі Ліна Костенко живе і працює у Києві. Свої перші вірші Ліна Костенко випустила десь приблизно у шістнадцять років, і одразу після завершення навчання вона видала свою дебютну збірку, яка називалась «Проміння землі». Друга збірка «Вітрила», яка вийшла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а за нею збірка «Мандрівка серця», про які ми вже говорили, які принесли їй визнання. Її вірші наповнені духовністю та романтикою. Її твори не втратили актуальності й у наші дні серед дорослого покоління і серед молоді. Її висловлювання вражають точністю та гостротою думки. Ми унікальна нація, говорить Ліна Костенко. У нас хліборобів морили голодом. Режисери ставили спектаклі у концтаборах. Поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого є ще атомний саркофаг? А у нас є. Один із висловів про Україну. А ви думали, що Україна така проста? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовували всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й усьому звинувачувати нас. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час перших спроб Росії розірвати нашу країну на шматки, Ліна Василівна передавала в зону АТО гуманітарну допомогу і збірки поезій із словами підтримки. На титульці однієї із книг поетеса написала від руки м- слова про маленького сірого чоловічка, який зруйнував весь світ. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Сердечно сподіваємось і віримо в те, що поетеса напише ще не один пронизливий вірш про нашу з вами нескорену, нездоланну і непереможну Україну. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Зараз ми переходимо до більш ліричної лірики. Я нагадаю, що ми говоримо про поезію і про Ліну Костенко. Поезія – це не просто слово. Це те, що розпалює вогник, змушує сміятись, плакати, переживати, насолоджуватись прекрасним. Саме поезія ще з дитинства вчить нас любити свою землю, свою сім'ю, бути хорошим другом і сильною особистістю. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними і завершив людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Життя йде, життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили ці тіні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Що таке слово? Слово – лише те, що нам допомагає розуміти один одного. Але, а що таке поезія? Поезія – це стихія, в якій ми можемо висловлювати свої думки, не боячись засудження чи непорозуміння. Коли людину відвідує муза чи приходить до неї натхнення, її вже не втримати. Енергія та рядки б'ють зсередини, виривають серце і просяться, і просяться на папір. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. А на завершення нашого коротенького випуску декілька рядків із, знову ж таки, поезії Ліни Костенко, в якій вона говорить прості звичайні речі, але такі важливі у житті для кожної людини. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Шановні друзі, пам'ятаймо, що саме в багатогранності і могутності рідного слова живе і процвітає народ. Мистецтво вічне, його не знищити, просто треба вміти його цінувати. На цьому ми завершуємо наш черговий випуск. Всього найкращого, до побачення, до наступної зустрічі.